Нещодавно у Народному домі "Просвіта" зібралось чимало ковельських музикантів. Приводом стала чергова атестація аматорських колективів на підтвердження звання "Народний аматорський". Екзаменували виконавців представники обласного управління культури. Присутні у залі спостерігали за виступами шести ковельських колективів, які виконували по декілька творів. Своїм співом та грою на музичних інструментах полонили серця присутніх Народного дому "Просвіта" ансамбль пісні і танцю "Лісова пісня", ансамбль народної музики "Награш", чоловічий вокальний ансамбль "Промінь", академічна хорова капела, симфонічний оркестр та хор "Криниця". Усі вони в черговий раз підтвердили почесне звання "Народний аматорський" та подарували чимало приємних спогадів шанувальникам народної творчості.